Попри війну, черкасці продовжують працювати та сплачувати податки. Є містяни, які відкривають нові заклади, дбаючи про інфраструктуру віддалених мікрорайонів. Альбіна разом з подругою прийшла в нову атмосферну кав'ярню-пекарню. Дівчата тестують гарячі напої та випічку.
Ми подивилися відеоролик про цю кав'ярню, що тут, яка тут атмосфера, і вирішили прийти, нам сподобалося. Тут мої батьки не так далеко, тому я думаю, це гарна можливість, якщо немає світла, побути тут.
Дівчата кажуть, привернуло увагу й те, що власники закладу подбали про генератор, тому можна прийти сюди, підзарядитись чи попрацювати, що дуже зручно.
Це дуже такий гарний спосіб з друзями зібратися, і плюс можна і підзарядити смартфони.
Це перша кав'ярня-пекарня такого типу у Дніпровському районі міста. Раніше тут будували тільки невеликі магазини, тому булочна – це нове місце для тутешніх мешканців. Керівник закладу зізнається, дещо хвилювався, чи буде попит, проте відвідувачів більше, ніж очікували.
Ідея була відкривати дані заклади в не досить популярних місцях, да, тобто це спальні райони міста, де майже відсутні такі заклади, а можливо, навіть і відсутні. Тому ми вирішили спробувати і відкрити наш перший об'єкт.
У пекарні асортимент від звичайного хліба й до кексів та тістечок для любителів солодкого. До випічки можна обрати й каву на будь-який смак.
У нас дуже популярні багети наші, ну вже не на одному магазині вони продаються, і ми вирішили також їх сюди везти. Вони заключаються в тому, що дуже правильне приготування на заквасках і бездрожжові хліба. Також у нас є дуже великий асортимент печива.
Пекарі готують за скляною вітриною, тому відвідувачі можуть не лише скуштувати випічку, а й побачити процес.
Ми хочемо, щоб люди бачили, як ми працюємо, в яких умовах працюємо, що це все по правилам санітарії також. І ну, це красиво. Зараз це дуже популярно, зона роботи і цікаво.
Для відвідувачів це нове місце, де можна смачно поїсти й відпочити, для жителів району ж робочі місця.
Нам потрібен був кваліфікований персонал, і ми з легкістю його знайшли в даному районі. У нас майже всі працівники, вони проживають в цьому районі, деякі навіть в цьому будинку, і це дуже зручно для людей, ну і для нас, звісно, також.
Одне з підприємств групи компаній «Надія» викупило приміщення в комунальної власності міста. Забудовник дав будівлі друге дихання, здійснив ремонт та провів благоустрій території. Так перетворили занедбане приміщення в перспективний стартап – кав'ярню-пекарню. Вона в майбутньому стане мережею таких закладів. З наступного року їх планують відкривати й у інших мікрорайонах Черкас.